А щоб було легше, вкрай необхідно допомагати Збройним силам України. Разом нам вже вдалося зібрати на 25 комплексів «ШАРК», на зброю для ТРО. А тепер новий масштабний виклик «Око за око 3». Великий збір для десантно-штурмових військ на півмільярда гривень. На 10 пульстронів? А що таке пульстрони? Пульстрон – це комплекс для виявлення і знищення ворога. Туди входить більш ніж 40 найменувань різноманітної техніки. Міні-шарки та інші дрони-розвідники, від яких не сховається жоден ворог. Не сховається, тому що за ним вже вилітають FPV-дрони та безпілотні бомбери з боєкомплектом. А ще пульстрон – це новенькі пікапи, рації, старлінки для зв'язку та інша техніка, яка має повністю забезпечити 10 підрозділів десантно-штурмових військ. Все, що від вас потрібно, це заправлятися пульсом на ОККО, і гривня з кожного літру перетвориться на комплекс «Пульстрон» для ДШВ. Або просто донатьте на рахунок чи банку фонду «Повернися живим». 500 мільйонів – це дуже багато, але вірю, що разом з вами ми зможемо це зробити. Посилання на банку залишаю в описі до цього відео.